Ось тобі. А що ми вам зробили? Що ти?
Потому що русских имеешь?
Тому що, що ти проти росіян маєш? Я росіянин.
Я русский человек.
Чого ти?
Кому дзвониш?
Кому ти дзвониш? Ти що, в поліцію дзвониш?
Що, мусорам дзвониш?
І, блядь, давай тоді будемо тебе виховувати. Що, не віриш чи що?
Що, не віриш,
Убери на-
Розкажіть, що було далі? От після того, як завершилось відео, ви вийшли.
Кажу, що він поліз до мого чоловіка, чоловік фізично йому відповів.
Угу.
А цей конфлікт тривав там близько ще п'яти хвилин додатково, так як вся поїздка займає дев'ятнадцять. <laughs> Рахуйте, це було все хвилин десять, всі інші дев'ять ми чекали, поки вже зупиниться потяг.
Мгм.
На пероні е, вже вокзалу нас чекала поліція. Свідки викликали поліцію, потім згодом ми також викликали поліцію.
Ви написали заяву, кажуть, що він теж написав на вас заяву. Тут поясніть, будь ласка, яка ситуація.
Мгм.
Наразі я не можу прокоментувати точно ці дії поліції, адже саме в той день в нас взяли тільки усні покази, їх е, навіть фактично не зафіксували, адже ми не підписалися ні під кожним листом заяви.
Мгм.
Нам сказали чекати на виклик до поліції, і наразі ми його до цього дня чекаємо, і нам ніхто ще не телефонував.